Сьогодні у нас аплікація. Ви пам'ятаєте, що таке аплікація. Для цього нам потрібно папір, ножиці, клей. Я детальніше ще раз повернуся до цього питання. Послухайте, будь ласка. Вчора ще дзвеніли коси в гаї на лужку. Нині ж там стоїть вже осінь в жовтім кожушку. Я до неї у долину вибіг із воріт. Подивіться, то ж калина в золоті стоїть. Ось вона, наша калинонька, до якої ми звертаємося вже не вперше. Отже, сьогодні аплікація на тему калинові кетяги. Що саме має бути? Погляньте на зразок. Ось такі калинові кетяги ми з вами будемо сьогодні робити. Ось такий ще зразочок у нас є. І ось такий. Зразочок вам дається для того, щоб ви могли е, уявити собі, що саме треба робити. Але в процесі роботи ви можете імпровізувати. Я, наприклад, сьогодні для фону взяла не білий папір, а ось жовтий. Для роботи мені треба папір, можете жовтий, можете білий, папір кольоровий, відповідно до кольорів калини, це червоний, зелений і коричневий. З чого почнемо свою роботу? Свою роботу почнемо з вирізування кружечків, тобто ягід калини. Користуватися будемо сьогодні таким цікавим методом, який називається гармошка. Що для цього треба зробити? Треба скласти аркуш паперу ось таким чином, гармошкою. Ось так. Для того, щоб вирізати нам було нескладно, я не буду робити багато шарів. Ось це зріжу. І на цій смужці можу намалювати простим олівцем ось такий кружечок, а можу вирізати без контуру. Вам, звісно, мабуть, простіше буде спочатку намалювати, а тоді за контуром вирізати. Ось ми з вами вже отримали перші ягоди.
Ось у нас вийшло відразу чотири ягідки калини. Прошу звернути увагу на те, що папір ми як склали гармошкою, так і вирізуємо. Розкладати папір не треба. Зараз, коли отримали перші ягідки, для того, щоб ягідки в нас були однакові, я беру одну із ягід, прикладаю, обводжу олівчиком один раз, другий раз. І так, скільки вистачить місця на вашому аркуші паперу, на вашій гармошці, що ви взяли. Ось я нарізала вже, бачите, ось таких червоних кружечків, з яких ми згодом викладемо гроно калини. Далі я беру зовсім невеличкі дві смужки коричневого кольору і нарізаю їх ще більш тоншими смужками. Із цих смужок ми будемо формувати калинову гілочку. Будуть різні за довжиною. Ось, тому одну я відразу відкладаю для гілочки основної, а інші я зроблю трохи коротшими. Ось для цих маленьких тоненьких гілочок. Ось для цих тут вони зеленого кольору. Ось там також зеленого кольору. Ми їх зробимо коричневими, тому що згодом вони починають втрачати зелений колір і стають коричневі або коричнево-чорні, як де. Нам їх треба небагато, чотири-п'ять буде достатньо. Ось, можна зробити ще тоншу. У нас вже є ягоди, є гілочки маленькі, залишилося сформувати листочок. Пам'ятаєте, <clears throat> ми говорили про калиновий листочок, що він має ось таку форму. Ось таку форму з трьома основними кінчиками, зубчиками. Зараз ми спробуємо повторити цю форму. Знову ж таки, користуємось способом, який називається гармошка. Складаємо навпіл папір, розрізаємо і складаємо ще разочок навпіл. І тут, звісно, що батьки вам допоможуть, ми промалюємо цей листочок для того, щоб вийшов калиновий. Ось так я промалювала. Зараз, тримаючи за край, за лінією згину, за складений край, я вирізаю за контуром.
І отримаю ось такий листочок із трьома кінчиками нашими, зубчиками, як ще можемо назвати. Так, для того, щоб отримати ще один листочок, ми знову ж таки папірець невеличкого розміру складаємо навпіл, прикладаємо ось лінія згину до цієї лінії згину. Можемо обвести, щоб листочки були однакові. Обводимо по контуру і знову вирізаємо. Маю вже два калинових листочка. Зараз дуже цікавий момент. Для того, щоб у вас не переплутались деталі аплікації із тими папірцями, які вже вам не потрібні, відразу їх прибирайте, щоб вони вам не заважали. А на вашій робочій поверхні залишаються тільки ті елементи, які вам потрібні. Ви пам'ятаєте, що слово аплікація означає прикладати. Отже, починаємо формувати нашу, наше гроно калини. Ось так у нас є. Вся аплікація, вся композиція має поміститися на аркуш паперу. За межі аркуша нічого не виходить. Тому спочатку ми формуємо, прикладаємо, приміряємося. От, зараз я це ще зріжу, бо вона мені здалася дуже широкою. Ось так. Так в мене буде розташовано. Тут у мене будуть листочки, один вгорі, один внизу. Ось дивіться, дітки, те, про що я говорила. Бачите, в мене не поміщається листочок на жовтому папері, тому треба трішечки його перемістити ось так, щоб помістився. Ось. Ось так, щоб помістився. Тоді нічого не виступає за межі аркуша. Ось так. І починаємо викладати наші калинові ягідки. Перший ряд можете викласти ось таким чином. Ось так. Для того, щоб не загубилося, не втратилось це все, можна почати фіксувати. Ви знаєте, що фіксуємо за допомогою клею. От. Ось всі наші ягідки червоні. Вийде, сподіваюся, непогана композиція.
Ось. Не спішіть клеїти, спочатку прикладіть, щоб бачити, як воно вийде. Ось. Ось ми маємо приблизно ось таке. Коли вже все викладено, тоді можемо працювати з клеєм. Клей у мене ось з пензликом. Коли відкриваєте, для того, щоб ваша робота вийшла гарна і акуратна, зайвий клей, що є на пензлику, ось так от залиште його там всередині. І почнемо, почнемо, мабуть, із того, з чого починали викладати. Почнемо з гілочки. Взяли гілочку. До речі, важлива деталь. Змащуєте гілочку, кладіть на підставочку, ось як у мене є, щоб ви працювали не на столі, а на підставці. Змастили. Багато клею наносити не треба, тому що він буде потім виступати, буде залишатися у вас на пальчиках, а це не дуже приємно і буде бруднити вашу роботу. Ось, гілочку я зафіксувала, починаю фіксувати ось такі дрібні детальки. Беремо по одній, клею небагато і прикладаємо. Один є. Якщо в процесі приклеювання ви трішки забруднили пальчики, то обов'язково промокніть їх в серветочку, яка також знаходиться у вас на столі. Ми зафіксували гілочку, велику гілочки, маленькі ось ці. Зараз зафіксуємо листочок. Знову ж таки, не обов'язково змащувати всю площу клеєм. Можна лише основні лінії, за допомогою яких буде фіксуватися цей листочок. Ось. Бачите, я змащую край, край, край. Змастили і приклали, приклеїли. Де можу ось тут прикласти. І починаємо клеїти наші ягідки. Ягідки, оскільки вони дрібні, то можна просто ось так на пальчиках трішечки змастили і приклали. І наступна ягідка. Приклали. І поки всі ягідки не зафіксують. Ось така калина у мене вийшла. Все зафіксовано, все приклеєно, добре тримається. Ось моя робота.
Так. Після закінчення роботи не забудьте прибрати своє робоче місце. Це прибрати сміття. Обов'язково треба закрити клей, поставити його на місце і всі предмети, які ви використовували, розставити по своїх місцях. Ось калина над рікою, віти стелить по воді. Хто це щедрою рукою їй намистечко надів? Червонясте, променисте, розквітає, як вогні. Дай хоч трішечки намиста, калинонько, і мені. Чекаю ваші роботи. До зустрічі!